Перед початком роботи сесії Перемишлянська міська рада є підписантом угоди про оприлюднення відкритих даних. Відкриті дані є 16 блоків відкритих даних, які стосуються діяльності ради, комунальних підприємств, комунального майна і багатьох інших речей. В частині депутатів є окремий блок, який стосується відкритих даних. Тобто прізвище, ім'я по батькові депутата, дата народження, місце роботи, освіта і кілька інших моментів. До вас буде дзвонити або Галина Наворівська, або пані Оксана Турківська. Будете відповідати на запитання для того, щоб вони заповнили таблицю. На наступну сесію буде листок з згодою на обробку оприлюднення персональних даних, і ця табличка буде заповнена, ви її підпишете власноруч. Це є вимога Міністерства цифрових технологій. Запитання по тому. Якщо нема, то переходимо до роботи. Сьогодні у нас, відповідно до статті 46 і 42 Закону України про місцеве самоврядування, скликано 36-ту позачергову сесію 8-го скликання Перемишлянської міської ради. Всього депутатів 26, зареєстровано 17. Є пропозиція розпочати роботу сесії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу Покажем, що ми браття козацького роду.
По алфавіту у нас сьогодні рахівник Лівій Богдан Васильович. Богдан Васильович, будь ласка. Повідомляю, що відповідно до вимог законодавства під час пленарного засідання проводиться фото, відеофіксація і аудіофіксація засідання. Запис засідання буде розміщений на інтернет-сторінці міської ради після закінчення засідання. Повідомляю, що відповідно до статті 59.1 Закону України про місцеве самоврядування голова, секретар, депутати міської ради за наявності конфлікту інтересів беруть участь у розгляді і підготовці питань і прийнятті рішень, яке містить конфлікт інтересів, виключно за умови самостійного публічного оголошення про конфлікт інтересів під час засідання ради. На адресу міської ради надійшли відповіді на наші звернення щодо закриття поштового відділення в Перемишлянах. З відповідями можна ознайомитися в секретаря. В кого є запити, звернення до посадових осіб? Немає. Переходимо до порядку денного. Порядок денний маєте на руках. Порядок денний містить 6 питань. Пропоную проголосувати за порядок денний. Голосування поіменне за порядок денний. Прошу голосувати.
Голова Зозуля.
За.
Депутати. Вархолик. Винницький. Гарань. Герасимчук. Горлатий. Гуменюк. Заневич. Кабала. Кіндрат. Кічула. Козак. Краєвський.
Немає.
Лівий. Панчук. Сайко. Сорока. Стасюк. Турченяк. За. 17.
17 за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про затвердження програми здійснення заходів щодо утримання захисної споруди в управлінні Державної казначейської служби. Будь ласка.
Добрий день, шановний голово, шановні депутати. До Перемишлянської міської ради звернулося управління Державної казначейської служби України у Перемишлянському районі щодо затвердження програми здійснення заходів щодо утримання захисної споруди, а також підтримання її в стані, необхідному для приведення у готовність до використання за призначенням. Даний проект рішення було розглянуто на Бюджетної комісії, підтриманий бюджетною комісією. Дана програма розроблена на загальну суму фінансування 30 тисяч гривень. За дані кошти вони збираються в захисному приміщенні поміняти двері, вікна і такі основні речі.
Запитання? Якщо нема запитань, ставлю на голосування в цілому, якщо не заперечуєте. Голосування поіменне, будь ласка.
Голова Зозуля.
За.
Депутати Вархолик, Винницький, Гарань, Герасимчук, Гуменюк, Заневич, Кабала, Кіндрат, Кічула, Козак, Лівий, Панчук, Сайко, Сорока, Стасюк, Турченяк за. 17 за.
17 за, рішення прийнято. Питання друге порядку денного. Внесення змін до показників міського бюджету. Будь ласка.
У відповідності до розпорядження Кабінету міністрів України від 26 листопада 2024 року, від 22 листопада 2024 року, а також рішення розпорядження начальника Львівської обласної військової адміністрації від 3 жовтня 2024 року, а також відповідно до листів, які надали головні розпорядники коштів, до вашої уваги пропонується наступний проект рішення. Відповідності до постанови Кабінету міністрів нам виділили додаткову дотацію з державного бюджету на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих чи тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу в зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації, в сумі 422 тисячі 300 гривень. Пропонується збільшити дохідну частину міського бюджету за рахунок вищесказаної дотації, а також збільшити кошторисне призначення виконавчого комітету по КПВК організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення на згадану суму. Відповідності до розпорядження начальника Львівської обласної військової адміністрації, в нас відбувається перерозподіл невикористаних коштів, які надавалися по відділу освіти, які надавалися як субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів в сумі 577 тисяч 100 гривень, а також субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у Сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції, це так званий ІОЦ, в сумі 59 тисяч 900 гривень. Даним проектом рішення передбачається зменшити кошторисні призначення загального фонду бюджету на згадані суми, а також зменшити кошторисні призначення загального фонду відділу освіти на згадані суми. Відповідно до листа головного розпорядника відділу освіти, вони просять перенести з загального до спеціального фонду суму 57 тисяч гривень. Це йде загальна перекидка в межах кошторисних призначень головного розпорядника коштів, додаткових коштів для цього не надається. У відповідності до листів пропонується перекидка коштів з головних розпорядників коштів, в яких були ці кошторисні призначення надлишкові, на ті головні розпорядники, де потрібно додати кошти. Так, в відповідності до даного проекту пропонується за рахунок коштів відділу освіти надати лікарні суму 53 тисячі 300 гривень, передбачити допомоги в суми, передбачити допомоги для допомоги міської ради для категорійних осіб та інших осіб, жителів нашої територіальної громади в сумі 348 тисяч гривень. В проекті рішення, який у вас є на руках, сума є 350 тисяч гривень, тому що після того, як комісія відбулася, ще були запити на те, щоб дати кошти на відшкодування комунальних послуг пільговим категоріям населення, там бракує 2 тисячі гривень, тому прийнято таке рішення, що на допомоги даємо 350 тисяч гривень, а ці 2 тисячі гривень, які 348 тисяч гривень, а ці 2 тисячі гривень, які бракує на пільгових категорійне населення, надаємо з цих коштів. Тобто там додається в додатку третьому ще одна стрічка, це є відшкодування комунальних послуг пільговим категоріям населення. Також з лікарні передбачається, також з освіти передбачається взяти на лікарню на енергоносії 210 тисяч по садочку і по групі 11 тисяч 700. Всього по освіті ми забираємо на лікарню, забираємо 275 тисяч і 225 тисяч – це є внутрішні перекидки між первинкою і вторинкою, це є знову ж таки на енергоносії, на електроенергію. І того у нас виходить 500 тисяч гривень ми виділяємо зараз за рахунок інших головних розпорядників коштів на Нашу лікарню. Ще по відділу освіти передбачається вилучити невикористані кредити на суму 372 тисячі з тим, щоб додати їх на заробітну плату відділ Перемишлянської міської ради. Відповідності до листів головних розпорядників коштів, відділ культури просить перекинути, це внутрішня перекидка, відділ культури просить перекинути з відділу культури на народні доми на зарплату 50 тисяч гривень, а також по музею додати 15 тисяч гривень на заробітну плату. Фінансовий відділ просить перекинути другу статтю 18 тисяч гривень і кошти на відрядження 1000 гривень на першу статтю, це 19 тисяч гривень. По перекидках є все. Наступне питання – це є питання, що відповідності до листів, відповідності до програми, яку ми щойно затвердили по Державному казначейському службі, пропонується надати 30 тисяч гривень на фінансування даної програми. І також ми на попередньому засіданні ми вносили зміни в програму підтримки поліції. Зараз передбачаємо фінансувати дану програму поліції на суму 450 гривень, це є для забезпечення кращих їхніх умов. В загальному 480 тисяч це передбачається залучити субвенцій з нашого бюджету на державний бюджет. Якщо коротко, у мене все, я готовий відповідати на питання.
Запитання до доповідача.
У мене є запитання. Скажіть, будь ласка, покращення яких саме умов, якщо ми на поліцію перекидаємо суму в розмірі майже півмільйона гривень?
Відповідно до їхньої програми, яку ми передбачали, там йшлася мова про комп'ютери, йшлося мова про камери зовнішнього спостереження, а також вони проводили ремонт, йшла мова про те, щоб дофінансувати їм необхідну суму по ремонту.
А те, що ми в останній десятці по фінансуванню оборони країни?
Ми на сесії минулого року передбачили 3 мільйони гривень. 3 мільйони гривень вони пішли на оборону України. Хочу сказати, що поліція, вона теж відноситься до органів, яка підпадає під програму озброєння охорони України. Служба безпеки України, поліція, Ну і військові частини ті ж. Прошу.
Запитання до доповідача? Нема? Якщо нема запитання до доповідача, ставлю питання на голосування. Якщо не заперечуєте, голосування в цілому. Прошу голосувати.
Голова Зозуля.
За.
Депутати Вархолик, Винницький, Гарань, Герасимчук, Гуменюк, Заневич, Кабала, За. Кіндрат, Кічула, Козак, Лівий, Панчук, Сайко, Сорока, Стасюк, Турченяк за. 17 за.
17 за, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного, будь ласка.
Про затвердження рішень виконавчого комітету Перемишлянської міської ради, прийнятих у міжсесійний період. У міжсесійний період було прийнято всього 12 рішень виконавчого комітету. Це були рішення, було три рішення про виплату одноразової адресної допомоги сім'ям військовослужбовцям, які виконують військовий обов'язок щодо захисту територіальної цілісності і суверенітету України на загальну суму 405 тисяч гривень. Про надання матеріальних допомог жителям населених пунктів Перемишлянської міської ради на загальну суму 759 тисяч гривень. Про виплату компенсаційних витрат на поховання громадян в загальній сумі 76 тисяч 800 гривень. Інших рішень виконавчого комітету у нас не було.
Запитання. Якщо нема запитань, ставлю на голосування в цілому, якщо не заперечуєте. Прошу голосувати.
Голова Зозуля.
За.
Депутати Вархолик, Винницький, Гарань, Герасимчук, Гуменюк, Заневич, Кабала, Кіндрат, Кічула, Козак, Лівий, Панчук, Сайко, Сорока, Стасюк, Турченяк за. 17 за.
17 за, рішення прийнято. Передача основних засобів з балансу виконавчого комітету. Будь ласка.
Відповідно до закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність України, рішення виконавчого комітету Перемишлянської міської ради номер 36 від 11 лютого 2022 року про затвердження положення про організацію бухгалтерського обліку у виконавчому комітеті Перемишлянської міської ради і його структурних підрозділів для забезпечення ефективного використання основних засобів комунальної власності Перемишлянської міської ради пропонується передати основні засоби, а саме ігрові комплекси, каруселі та інші в село Корисно за Темне з балансу виконавчого комітету Перемишлянської міської ради на баланс міського комунального підприємства «Комунальник».
Мова йде про дитячі майданчики, то, що колись наставили сільради, і воно залишилось на балансі сільських рад, і ми як правонаступник отримали. Передаємо на баланс балансоутримувачу міському комунальному підприємству «Комунальник». Запитання? Якщо нема запитань, ставлю на голосування, якщо не заперечуєте, в цілому. Про передачу основних засобів з балансу виконавчого комітету на баланс МКП «Комунальник». Прошу голосувати, голосування поіменно.
Голова Зозуля.
За.
Депутати Вархолик, Винницький, Гарань, Герасимчук, Гуменюк, Заневич, Кабала, Кіндрат, Кічула, Козак, Лівий, Панчук, Сайко, Сорока, Стасюк, Турченяк за. 17 за.
17 за, рішення прийнято. Внесення змін до складу постійних комісій Перемишлянської міської ради. До міської ради надійшла заява Білоуса Андрія Андрійовича про його бажання перейти в комісію з питань житлово-комунального господарства. Тому є проект рішення внести зміни до складу постійних комісій Перемишлянської міської ради, вивести Білоуса з членів постійної комісії з питань планування бюджету і фінансів і ввести в члени постійної комісії, членом постійної комісії з питань житлового господарства, соціального захисту, приватизації. Запитання?
Є рішення комісії?
Якої?
Житлової.
Надія.
Ні, комісії немає.
Це нема рішення комісії, тому що депутат має бажання працювати в якій комісії бажає. Є заява. Запитання? Нема запитань. Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати.
Голова Зозуля.
За.
Депутати Вархолик, Винницький, Гарань, Герасимчук, Гуменюк, Заневич, Кабала, Кіндрат, Кічула, Козак, Лівий. Панчук. Сайко. Сорока. Стасюк. Турченяк за. Сорока, ви за? За. Добре. 17 за.
17 за. Рішення прийнято. Порядок денний сьогоднішньої сесії вичерпаний. Хочу сказати, що наступне сесійне засідання в нас відбудеться 20 грудня, це є п'ятниця. Прошу депутатів планувати свій робочий час, буде розглядатись питання бюджету на 25 рік. У мене все. Дякую. Оголошую 36-те засідання 8-го скликання Перемишлянської міської ради закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.